Мислитель, батько польської філософії, засновник Львівсько-Варшавської філософської школи Казимир Твардовський народився двадцятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят шостого року в родині австрійського державного службовця поляка у Відні. Початково Твардовський навчався вдома, потім ходив до загальноосвітньої школи. Згодом вступив до Терезіанської академії, відомої віденської гімназії, де мешкав окремо від батьків, бо це була школа з інтернатом. Подекуди науки перетворювались на муки через суворих, часто жорстоких учителів. Попри те, Казимир спромігся закінчити курс на рік раніше, з атестатом зрілості отримав золоту медаль. Проведений у колегії час філософ називав важливим, зокрема тому, що призвичаївся до систематичної копіткої праці, оволодів давніми мовами, відкрив для себе поміж багатьма книги Бюхнера та Марка Аврелія. Вищу освіту Казимир Твардовський здобував у Віденському університеті. Улюбленим його філософом став професор Франц Брентано. Під керівництвом Брентано молодий філософ пише дисертацію «Ідея і перцепція у Декарта». Міркування, які виникли за період вивчення Декарта, Твардовський розвиває у пізнішій роботі «До вчення про зміст і предмет уявлень». Після успіху останньої він отримав право викладати. У якості приват-доцента здібний юнак розпочинає викладати у Віденському університеті, але вже незабаром зрозумів, що перспектив у нього немає, бо кафедру цього навчального закладу навряд чи дозволять очолити полякові. Залишалося їхати до Варшави, Кракова або Львова. Варшавські виші мали порівняно великий вплив на суспільне життя, хоч філософствували там не надто активно. А у решті міст наука про пізнання розвивалася лише у мурах аудиторій. Утім, долю вирішив випадок. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році професор Львівського університету Олександр Раціборський несподівано відмовився від посади. З'явилася вакансія, і приват-доцент Віденського університету посів його місце. Через три роки, призначений ординарним професором, Казимир Твардовський сам відмовляється від запрошень Варшавського університету та до віку залишається вірним Львівській кафедрі. Львівсько-варшавська логіко-філософська школа з'явилася, коли про наукові школи годі було говорити.
Вже у першій промові за кафедрою Львівського університету Твардовський доводить, наскільки важливе відкинення авторитарного начала у філософській науці. Яка користь від одержимості вченням Платона, Берклі, філософів-ідеалістів, чи відкриють ті філософи своєму поколінню щось нове? По-друге, істина до віку лишатиметься бранкою навчальних аудиторій, якщо над її суперечливістю роздумуватимуть лише там. Пізніше в автобіографії професор напише:
Пристрасне захоплення філософією не дозволило мені обмежитись виключно університетським викладанням. Я палко бажав пробудити інтерес до філософії так само і в широких колах освічених людей.
Вже за рік після свого прибуття до Львова він започаткував філософський семінар. Для цього був спеціальний зал із бібліотекою і з місцями для самостійної праці. І Твардовський опікувався своїми учнями, даючи їм різноманітні стимули та мотивуючи їх до самостійної роботи. Його школі було характерне те, що він не нав'язував жодних рішень, але давав лише певні методологічні знаряддя, котрі учні мали застосовувати у власних дослідженнях. Університетським професором у Львові він залишався впродовж тридцяти п'яти років і величезну роль відіграв в організації не лише для філософського, але й загалом для університетського та наукового життя. Треба пам'ятати, що спочатку на лекції Твардовського приходило лише кілька цікавих студентів. А вже за декілька років треба було наймати концертний зал, аби вмістити всіх охочих, а замість декількох слухачів було декілька тисяч. Своїх учнів і слухачів він заражав своєрідним ентузіазмом у відношенні до філософських проблем. Досягнення щораз ліпшої філософської мови – це були переконання Твардовського, які він прищепив своїм учням гуртка. тисяча дев'ятсот четвертого року, в день столітніх роковин смерті Канта, Казимир Твардовський заснував польське філософське об'єднання. Його учасники стали стрижнем Львівсько-Варшавської логіко-філософської школи. Завдяки Казимиру Твардовському з'явилася ціла плеяда світочів науки. Серед його учнів були відомий польський математик Х'юго Штейнхаус, один з засновників польської психології Владислав Вітвіцький, логік Ян Лукасевич, філософ та математик Станіслав Леснєвський, філософ Владислав Татаркевич. Вони були вільні у думках, поєднані однією світоглядною канвою. Окрім цього, Твардовський відомий ініціюванням створення багатьох організацій, що сприяли жінкам у науці. Він був великим прихильником освіти жінок. Зокрема, Твардовський причинився до заснування жіночої гімназії у Львові, де зрештою навчалися всі три його доньки. А також він мав чимало учениць. Приблизно третина його докторантів була, власне, докторантками, зокрема Ірена Явіцова-Паненкова, Зоф'я Паславська-Дрекслер, Гелена Вітвіцька, Гелена Слонєвська, Ізидора Домбська, Всі вони були видатними вченими, що вийшли з-під руки Твардовського. Також він був ректором Львівського університету у дуже непростий час, а саме в період Першої світової війни. Його тричі обирали ректором. Слава Твардовського як професора філософії та ректора Львівського університету була надзвичайною. Він був винятково шанованою фігурою тих часів, водночас досить складною особистістю. Донька Мар'яна згадувала, що батько був тираном вдома і в університеті щодо своїх учнів. Він ставив винятково високі вимоги, не сприймав жодних недоробок, жодних запізнень. Правил його семінару треба було дотримуватися без жодних винятків. І тим більше дивує факт, що він збирав такі маси студентів і слухачів. Існував, однак, і другий бік – тепле ставлення Твардовського до близьких учнів, своєї родини, до усіх оточуючих. У домі Твардовських постійно відбувалися прийоми, зустрічі. Ця людина не вагалася, аби ділитися своєю скромною зарплатнею з тими, хто такої допомоги потребував, зі студентами. Він ніколи не відмовляв. Також він був постійним бувальцем славнозвісної шотландської кав'ярні у Львові. Всі знали, що просто з лекцій, зі своєю папкою він безпосередньо йшов туди, аби побути зі своїми друзями і поділитися з ними своїми думками. Помер Казимир Твардовський одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, похований на Личаківському кладовищі у Львові. Символічним поверненням Твардовського до Львова було створення у дві тисячі шістнадцятому році Львівського філософського товариства імені Казимира Твардовського, що, власне, звертається до думки Твардовського та зробило його своїм патроном.